Дійсно, <clears throat> патріотизм полягає, мабуть, в тому, що ми робимо. Я хочу сказати по своєму напрямку. Значить, в нас зареєстровано в грудні місяці ще громадська організація «Кузнецовська муніципальна варта», завданням якої є допомагати міліції підтримці правопорядку в нашому місті. Хочу сказати, що вона активно працює, починаючи з третього березня ведеться щоденне патрулювання, є результати, про це вже писала газета «Голос України», про це вже по інших засобах масової інформації відомо. Я думаю, що десь через тиждень-другий керівник організації прозвітує про роботу свою, тому що вона є дуже важлива за своїми результатами. І е, той, хто хоче долучитися до дійсно патріотичних справ, я думаю, він е, може е, влитися в ряди організації. Е, зараз, е, якщо взяти наш депутатський корпус, шість депутатів Кузнецовської міської ради є активними членами цієї вже організації. Не один раз вони здійснюють патрулювання. Також працівники міськвиконкому, чоловіки, беруть в цьому участь. Це є офіційна організація, яка відповідає за правопорядок. Тому, користуючись нагодою, що є засоб масової інформації, ми в онлайн режимі, я е, хотів би е, попросити небайдужих жителів нашого міста, чоловіків, е, вступити в організацію для того, щоб ми могли патрулювати наше місто ще більш якісно, боротися з тими проявами, з якими тривалий час міліція не могла справитися, це самогоноваріння, наркоманія, це е, ті ж наші таксисти, інші, скажімо, правопорушення і особи, схильні до правопорушень, розпиття напоїв е, спиртних в громадських місцях. Складаються протоколи, активно проводиться профілактична бесіда. Якщо неповнолітні знаходяться в нічний час на вулицях міста, також вони оперативно викликаються батьки, забирають їх з вулиці, інша робота проводиться, ну, дуже в багатьох напрямках. Тому я закликаю небайдужих громадян вступати в організацію і е, спільно ми будемо відповідати за ту територію, яка належить до нашої компетенції. Дякую.
А хто керівник цієї муніципальної варти?
Е, Марин, Маринич Леонід Корнійович, начальник штабу.